Лідія, що можете ви нам сказати? Ну, по тій причині, що ви, напевно, скажімо, багато чуєте різноманітних думок саме тих мам, саме тих батьків, які відправляють своїх дітей в зону антитерористичної операції на війну, будемо вже говорити так відверто і правильно, напевне. І більше того, вони спілкуються з ними активно, і вони точно знають, що там відбувається. Як вони вважають, чи варто далі в дві тисячі п'ятнадцятому році проводити це, чи, можливо, якісь є інші альтернативні варіанти?
Ну, слід зазначити, що кожна з мам і кожен з нас, батьків, кожен з громадян України, він чекає вже з нетерпінням завершення війни на сході України. Звичайно, що різного плану домовленості, мінські, брюссельські і тому подібні, вони, ми бачимо, не, не так швидко ведуть нас до бажаного результату. І ми, звичайно, чекаємо від дипломатії, в першу чергу, отих результатів, які, які би започаткували завершення війни на Донбасі. Якщо говорити про патріотизм мамів, про патріотизм людей, які їдуть туди захищати українську землю, звичайно, ніхто не скаже, що не потрібно третьої хвилі мобілізації. Звичайно, всі, хто вважає за потрібне, гуртуються в добровольчі батальйони, ідуть у Національну гвардію, але ми розуміємо, що так не може бути до нескінченності. В кінці кінців, якщо навіть говорити про військову доктрину, якою ми фактично і керуємося, так, при е, організації, власне, тої ж ніби антитерористичної акції, то доктрина е, датується дві тисячі четвертим роком. І я бачу, що не дуже активно на сьогоднішній день іде обговорення нової доктрини. І я вважаю, що взагалі мобілізація і війна на Сході – це є дуже комплексне поняття. Чи це є повноправні і чи, чи це є, ну, скажімо, для нас повні дії, чи ми можемо розраховувати на перемогу при таких діях, які сьогодні відбуваються на Сході.
Якщо я вас правильно зрозуміла, матері не проти, щоб їхні сини йшли в армію українську, але уже не зовсім за те, щоб вони далі продовжували бути тим гарматним м'ясом на фронті.
Ну, це однозначно.
Я е, хочу, пане Миколо, до вас звернутися. Ви, власне, є одним з тих, хто нещодавно мав таку